11:00. У музеї Осмьоркіна усі керівники музичних та художніх шкіл, бібліотек, музеїв. Тут і Лариса Андреєва, заступник міського голови. Начальник відділу культури Микола Барабуля розпочинає перекличку присутніх.
ДМШ номер 2 Ревенка Валентина. Правильно, я спеціально щоб зробив паузу, щоб ви знали, що Григорівна. Лісняк Катерина Євгенівна, будь ласка.
Згодом Микола Барабуля відкриває таємницю. Зібрав на літературно-музичний вечір «Різдвяна містерія» для того, щоб привітати з гарними здобутками у минулому році. Привітати особисто віршами власними та відомої кіровоградської поетеси Ольги Полєвіної. На допомогу запросили виконавицю романсів Світлану Свиридову та ансамбль камерної музики Музею музичної культури імені Кароля Шимановського.
Ми вирішили, що тепер будемо кожного старого нового року збиратися і говорити один одному теплі добрі слова, тому що треба їх говорити.
Спочатку працівники культури знайомились із творчістю поетеси, прозаїка, перекладача Ольги Полєвіної. Відома авторка багатьох повістей та оповідань пише про нас з вами. Її поезії ятрять душу і не залишають байдужими.
Как жаль, что забываем иногда, что только в детстве нам чужда небрежность, мудра наивность, неподдельна нежность и вовсе безгранична доброта.
На черзі виступ і самого Миколи Барабулі. Начальник відділу зізнається, хвилюється, тому що вперше декламуватиме власні поезії широкому загалу. Отож під камерну музику читає кілька віршів різних авторів, серед них і власний. За присутніми залишає право здогадатися, який саме його.
Где б ни шла ты, я повсюду. Каждый день тебе встречаюсь. Чем суровее ты со мною, тем сильнее я влюбляюсь.
Різдвяна містерія стане щорічним заходом, який відновить традицію збиратися у вітальні Паученків Осмьоркіних, щоб послухати поезії, музику та наблизитися до високого мистецтва. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.